Чорненький Oppo A5s, ціна 2000 гривень, має відбиточок пальця. Досить непоганий по стану, мікророз'єм. Ось такий, з обох сторін покажу. По екрану є якісь мікро-мікро царапки, але серйозного немає нічого. Зараз покажу інформацію про даний телефон. Так, налаштування. Де налаштування? Так, зробимо. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Інформація про телефон. Назва пристрою Oppo A5s. 8,1 Android, 3 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 32 ГБ. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. До речі, ще покажу тут камеру. Ось така камера тут. Для замовлення пишіть у повідомлення або телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.